Ще один вектор підтримки від Японії, цього разу культури нашої держави. У Національній опері відбулась передача сучасного пульта керування сценічним освітленням. Апаратура надає широкі можливості для створення складних сучасних постановок. Це продовження співпраці, започаткованої 2024 року у рамках програми «КУСАНОНЕ». Вартість обладнання становить 90 тисяч доларів. Важливу роль у проєкті відіграв благодійний фонд «Велика родина», який забезпечив закупівлю та поставку техніки.
Україна – це насправді щит Європи, і українська культура – це те, що тримає нас міцними і стійкими, це те, що є нашою національною безпекою, основою нашої національної ідентичності. Тому ця інвестиція в роботу національної опери – це не просто пульт, це насправді важлива частина української стійкості в час війни. І щойно мали нагоду подивитися на це обладнання. Дійсно, воно максимально сучасне, максимально мультимедійне. Велика гордість, що найсучасніше англійське, якщо я не помиляюсь, обладнання є в нашому оперному театрі.
Tragically, hundreds of cultural and religious sites have been attacked by Russia and in an attempt to erase Ukraine's identity, history, and heritage.
На жаль, сотні культурних і релігійних об'єктів по всій Україні були цілеспрямовано знищені або ушкоджені Росією, щоб стерти ідентичність, історію та спадщину країни.
And in response, Japan, in partnership with UNESCO, has been supporting Ukraine to today's provision of lighting control equipment to the National Opera and Ballet Theatre, the cornerstone.
У відповідь на це Японія у партнерстві з ЮНЕСКО надає допомогу у збереженні цього. А така підтримка є ще одним яскравим прикладом рішучої відданості Японії у підтримці культури України.